Астрологічний прогноз по темі війни стосовно Лукашенка, Білорусі на жовтень дві тисячі двадцять другого року, а також на подальше. На початку жовтня Меркурій зупиняється, стаціонарний стає. Це означає, що Лукашенко до себе приверне увагу ось на, в перші дні жовтня. І, але потім, вже ближче до середини жовтня, ну, увагу він до себе перестане привертати. <clears throat> Оскільки на початку жовтня Меркурій знаходиться в опозиціях, це значить, що Лукашенко намагається конфліктувати. Ну, Меркурій управитель Дєви, тобто Лукашенковського знаку, намагається конфліктувати, але це не йде е, в плані військового, це на словах. А на словах Меркурій в опозиції до Нептуна наприкінці вересня така, ну, типа з таємницями, типу шпіонська така, в стилі шпіонському такі конфлікти. На початку жовтня може більш відкрито конфліктувати, але Меркурій знаходиться в опозиції до Юпітера на початку жовтня. Це означає, що Лукашенко не буде нападати на Україну. Юпітер означає експансія, Юпітер в Овні, а Меркурій в опозиції до Юпітера означає, що Лукашенко не буде здійснювати експансію в Україну. Значить, в жовтні Лукашенко буде багато спілкуватись з Путінами, з Путінами, <laughs> з Путінами, бо Меркурій в Терезах, знаки Путіна, якісь мутки буде з ним там мутить з Путіним. Далі, значить, оцей аспект квадратура Сатурна-Урана, він теж на початку жовтня точний, він пов'язаний з політв'язнями в Білорусі. Коли почали політв'язні в Білорусі, Лукашенко їх в тюрму посадив людей, то це була взимку дві тисячі двадцять першого року перша квадратура Уран-Сатурн. І зараз вона останній раз. Тобто це означає, що події такі в Білорусі відбуваються якісь, що оцей цикл, один цикл, який допомагав астрологічно Лукашенко утримувати політв'язнів, він закінчується. А зовсім це закінчиться, коли Сатурн вийде з Водолія, уранічного знаку зодіака. Тому з березня дві тисячі двадцять третього, коли вже Сатурн не буде в Водолії, то астрологічних, астрологічної допомоги Лукашенкові утримувати політв'язнів її не буде. У кращому випадку людей випустять, ну, вже навесні дві тисячі двадцять третьому році. Ну, може бути інерція там півроку, там, ну, може максимум рік, що затримається. Точно поки не знаю.
Ну, в принципі, в, ну, в такому майбутньому, в дві тисячі двадцять третьому році, я прогнозував, що людей будуть випускати в Білорусі. А зараз, на початку жовтня, ну, якісь події будуть, які, ну, видно, що потім призведуть для того, щоб цих, е, політзаключених випускати. Тобто зараз, на початку жовтня, Лукашенко в конфлікті, він типу конфліктує, але це на словах. Е, якщо ми, ну, з Західом, тобто він конфліктує з колективним Західом, тому що Юпітер для Лукашенко – це багаті країни, тобто колективний Захід. Значить, і також підтвердження в Солярі, що Лукашенко не буде воювати, воно таке, що в Солярії, в минулому Солярі у Лукашенка був Марс в його дєві, в його знакі зодіака. Це означає, що, ну, на, на початку війни він бряцав зброєю, з Білорусі на Україну заходили війська, тобто е, бомбардування з території Білорусі, Марс був в Солярі, в його знакі, тобто була така воїнственність в нього. Він, звісно, тут збоку припеку тот Марс, але був. В тому солярі, що зараз іде, восени і далі, в ньому Марс далеко від знака Лукашенко, в Близнюках. Це означає, що він буде тримати на двох стульцях сидіти, подвійну позицію займати. Також Меркурій в з'єднанні з місяцем в солярі, що означає, що Лукашенко буде хотіти сидіти вдома, ну, грубо кажучи, тобто займатися внутрішніми справами. Такий ось прогноз. Якщо я щось не відповів про Білорусь, що цікавить вас, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.